Ви згадали про два стовпа, які між собою почали розбірки, які там ніколи і не вчухали, просто в певному виді вони були то більшими, то меншими. Але є зараз ще і третій, ну він теж там існував, це угруповання Кадирова, Вагнера так званого і Золотова. Чи можуть вони втулитися в цю боротьбу і намагатися присунутися ще ближче до тіла Путіна і бути причетними до того, що відбувається зараз, от зокрема і в Белгороді також?
На мій погляд, що саме оце угруповання буде головною силою Путіна для власного персонального виживання у протиборстві між цими двома вежами. Третя вежа. Чим закінчиться, дуже важко сказати, але знову маємо віддати належне нашому противнику. Я не люблю противника хвалити, але все ж таки тверезе оцінювання дуже важливе, щоб нам розуміти реальність, бо десь неправильне розуміння реальності нами, українцями, привело до того, що привело. Путін уміє тримати баланс. От він уміє.
Власне, призначення нового керівника операції і визначення нової посади, це я говорю зараз про Суровікіна, чи воно є поглибленням конфлікту Путіна з Генеральним штабом, бо виходить так, що командувати операцією потрібно одразу двома головами, так, це Генеральним штабом і Суровікіним. Це нам на руку?
Цілком правильна думка, але я би не поспішав казати, що нам на руку. Це тільки підсилює, знову ж таки, це ще третя ознака підсилення внутрішньої серйозної боротьби. Але для нас у протиборстві з ними безособово хто їх очолює. Усі російські генерали токсичні. Дійсно, цей Суровікін чи не найкомпетентніший з них. Він почав свою бойову кар'єру ще під час ГКЧП у чині капітана. Він саме уводив бронетанкову колону у Москву. Там навіть була дуже складна запутана історія із застосуванням табельної зброї. Пройшов Чечню. Під його командуванням більшу частину Сирії звільнили разом із військами Башара Асада від бойовиків армії ІДІЛ і від повстанців. Це доволі компетентний і насправді дуже жорстокий чоловік. Є навіть випадок, що в нього прямо у кабінеті було здійснено самогубство одного з його підлеглих.